Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні почали розсаджувати міскантус зібрінус. Он чоловік саджає, я набила рівчаки. Тут у нас буде ріантус посередині. І знову зараз наб'ю рівчак один і буде знову зібрінус. Ну, ділимо, бачите, такі поділки. Саджаємо маленькі. Ну, на весну його точно не буде. Ділимо, залишилось у нас його мало геть. Потім це все залиється. Ну, тут чоловік у мене вже теж спеціаліст по посадці. Все зараз закінчить. Добре полиємо і буде рости. У нас ще досить тепло. Морозів поки не передають, тож буде ще встигне навіть вкорінитися. Тут ось чоловік орав вчора чи позавчора, коли ти тут орав? Позавчора.
Позавчора, вчора там.
Ага. Вчора там он орав далі. Бо треба ще чесник з цибулею саджати, а тут ще залишилось прибрати кусочок. Пампаска буде зимувати у нас тут. Пампаска у нас тут перезимує ось. Бачите, одна навіть умудрилася пустити мітьолочку. Це та пампаска, яку можна було викидати. Я робила відео десь я навесні, в березні місяці. Геть були сухі кущики, геть. Я просто їх тикала в землю, це тут трошки розпродала. І оце залишилось. Ну, на весну вже будуть, хто захоче, будуть гарні кущі. Хто захоче кущем, не ділянкою, будуть гарні-гарні кущі. Ну, коштувати вони будуть теж немало. Але вже буде величезний кущ, не поділка. Так, ну ось, саджаємо. Вже й сонечко щось виходить, збирається. Таке було хмарне небо зранку. Так, ну, наб'ю рівчак і піду готувати рослини на посилки. Ми вже закінчуємо сезон посилок. І будемо працювати на городі, тому що треба багато ще чого робити, поділити, пересадити. А тут, бачите, зараз якраз покажу, як чоловік розриває кущі. О.
А потім вже вони рвуться легше, коли поділки менші. Оце отак ділиться. Бачите, саджаємо теж. Ось, бачите, вон відвалюються ось такі маленькі. Це все саджається. Ось цього буде кущ на осінь, на наступну буде вже кущик. Ось таке, бачите, ось повідривалося, ось оце все йде в землю. Нічого не викидується. Але треба все гарно поливати, поливати, поливати. Перший час доведеться все заливати, заливати, щоб земля була мокра. Ну, от і все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.